Джинмочка 244 і наш пес. Так, все. Відгружаємо. Джинми зараз дуже популярні, ну, в принципі, як і завжди. На Закарпатті їх люблять. Це не новий трактор. Він провірений роки роками. Зачастую люди беруть джинму, тому що вже мали джинму. Якщо, наприклад, там джинмі 7-8 років, там, чи може 10 навіть, продають і беруть все рівно джинму. Або 24-ку, або 40-ку. Ціна даної 6900, може бути на широкій резині 7100, трактора 23-го року. Хто шукає джинму, не завжди ведіться на ціну, уточнюйте комплектацію. Тому що можуть бути іще дешевші комплектації з однодисковим щепленням, і ще пару опцій не буде хватати, тому перед покупкою завжди уточнюйте. Гарантія на даний трактор 2 роки або 1000 мотогодин, що швидше настане. Тож, кого цікавить дана техніка або багато чого іншого, телефонуйте, компанія Міні-Агро Мукачево завжди з вами.